Приватна школа – явище нове і незвичне для Луцька. Її ідея виникла 5 років тому.
Фонд благодійний Преображення, який перед цим мав декілька програм, зокрема займався дітками, які мають порушення опорно-рухового апарату. Крім того, вони мали програму підготовки діток до школи. І ось ці, склавши разом ці програми, прийшли до висновку, що було б добре, як мати продовження <clears throat> цього.
Приміщення школи повністю адаптоване для того, щоб діти із вадами опорно-рухового апарату почували себе там комфортно. І в побуті, і в навчанні їх супроводжує асистент. Такий підхід до справи не минув повз увагу засновника фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
На даний момент ми маємо ученицю 4 класу Романюк Софійку. Вона в нас навчається 4 роки, вона має таку, ну, скажімо, особливу хворобу, яка дуже рідко зустрічається. На жаль, ця хвороба не дозволяє їй повноцінно пересуватися, вона пересувається на візочку. І з першого року навчання, вже 4 роки, фонд підтримує її навчання, оплачуючи її навчання у школі.
Окрім того, фонд Ігоря Палиці підтримав колектив ентузіастів оргтехнікою, допоміг в облаштуванні спортивної зали. На виділені кошти придбали спортивні снаряди та інвентар.
Бо у цій школі, не дивлячись на статус приватної, є інклюзивні методи роботи, а саме навчаються дітки з особливими потребами, і їм необхідна додаткова увага і, відповідно, для школи матеріальне забезпечення для організації цієї роботи. Статус чи комунального закладу, чи приватного для нас це є другорядним. Основне – це яке місце займає школяр, дитина в освітньому процесі.
Фонд підтримує школу ще від початків її заснування. Це була також допомога із облаштуванням території біля споруди, майданчика та пішохідної доріжки. Нині школа отримала статус загальноосвітньої, тож розвиватиметься і надалі. Поки що тут навчається 72 учні. Її спрямування – вивчення іноземних мов та християнської етики. Колектив педагогів сподівається на те, що їхні вихованці отримають гідні знання, а здобувати їх буде легко і комфортно.